Предоставити наступну доповідь. Її зробить Денис Олександрович Богуш, політтехнолог, реконструктор характерництва, експерт в сфері стратегічних комунікацій, антикризових кампаній, віце-президент Української Пі Ар-ліги, голова Ради Міжнародної асоціації «Вільна Україна», місто Київ. Його доповідь «Гра реальності. Воля. Доля». Будь ласка, Денис Олександрович, вам слово.
Да, доброго дня. Мене чутно нормально?
Дуже добре чутно.
Все, супер. Дивіться, я зараз в лавах Збройних сил України. Я пішов на війну десь з березня двадцять другого року. Значить, і ми запровадили таку гру в Телеграмі, яка називається «Воля і доля». Я про неї зараз, ну, розповім. Значить, ну, як тут вже сказала, що я а, е, ну, реконструюю різні українські традиції. Значить, написав книжку «Козак-характерник» або «Таємна наука діда Архипа», і там описав дуже багато українських технологій саме для нашої ментальності, ну, саме таких, які були, дуже багато. Я там вісім років цю книжку писав, багато ілюстрував. Значить, ну, все це можна подивитись в інтернеті. Денис Богуш, «Козак-характерник», і ви знайдете там і YouTube-канал, і купу-купу всього. Значить, і там в цій книзі я описав е, одну з технологій, яка називається «Воля і доля» в таких категоріях українських. Значить, е, і про неї я, ну, ну, трошки поговорю. Значить, воля і доля – це такі категорії для життя людини. Людина може жити або по волі, або по долі. Тобто ми всі народжуємося в певних умовах, ми всі приймаємо там певні рішення в своєму житті, але у нас є події, які точно відбудуться, і ми до цих подій там або готові, або не готові, або там щось робимо, що ні. Значить, а інша історія, що ми можемо змінювати свою реальність, і ми можемо виходити, грубо кажучи, на вищі рівні нашого там соціального статусу, фінансового статусу, там, ну, я не знаю, духовного статусу. Тобто у нас є а, певні дії, які ми можемо зробити по волі, і таким чином наше життя може а, йти трошки по а, іншій траєкторії. Значить, а, тут дуже важливо зрозуміти, що от в моїй книжці було написано, ну, описані десь десять виборів, які ми робимо в своєму житті. Перший вибір – це, в принципі, ми, ну, народилися, і ми вже тут, вже ми тут. Ми можемо спробувати вийти з цього життя, там, зробити самогубство, але це нераціонально, ми ж для чогось, в принципі, ну, сюди потрапили, і нам потрібно пройти певні кроки і певні випробування, які, ну, і вирости, ясна річ, вирости або там, ну, і досягти чогось в цьому житті. Значить, далі у нас є вибір або жити по долі, тому що, в принципі, якщо там хто цікавиться астрологією, там іншими такими науками, в принципі, у нас намальовані основні якісь елементи нашого життя, і, в принципі, ми можемо прожити по тим маршрутам, так скажемо, які нам дані при народженні. Але ми можемо поволі робити якісь речі, які, ну, можуть цю траєкторію змінювати. Значить, це друга історія, це другий крок, який ми можемо зробити, це вибрати, що ми можемо робити щось поволі. Далі дуже важлива така категорія, як правда і кривда. І якщо ми в нашому житті знаходимося біля правди, то події в нашому житті, вони йдуть по, теж по певним траєкторіям, тому що ми гармонізуємо світ, і ми можемо або бути на боці світлих сил, або темних. І якщо ми біля правди, то ясна річ, що нас захищають одні сили, а якщо ми на, на боці кривди, то інші сили. І от цей приклад, ця війна, а от, ну, Росія точно тут на боці кривди, ми на боці правди, нас всі підтримують, нам всі, ну, що на цьому плані, що на тонких планах. От, але у Росії дуже багато кривди, дуже багато маси, за якою вона зараз дуже серйозно тисне. Я можу вам сказати, як військовий зараз, ну, який зараз там залучений в купу, в купу процесів, я бачу, що у нас е, немає зараз сили стримати ворога. Тобто те, що зараз тримаються кордони, це реально диво, і воно тримається на характері наших військових, тому що реально дуже мало боєприпасів, дуже мало людей фізично, які можуть утримувати такий великий фронт. І це все тримається, ну, виключно на характері наших воїнів.
Але, ну, якщо Росія буде так продовжувати, то воно потрохи буде тиснути, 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 і у нас поки немає механізмів, як їх зупинити, тим паче відвоювати. Це потрібно, щоб відбулося якесь там диво для того, щоб це зробити. Так от, Росія для цього використовує дуже багато кривди, ну, там за неї дуже ну, мало країн і в цьому світі, і на тонких планах, але в неї дуже багато маси, дуже багато кривди. Значить, далі а, треба в житті а, пройти певні пороги і випробування. Значить, і, ну, в принципі, в козацькій цій історії, в навчанні, там оці пороги, які були між Дніпром і Запоріжжям, це був символ того, що от, ну, треба, ну, ну, пройти якісь випробування а, в житті, і якщо ти пройшов, то ти вже, ну, називався запорожець. Тобто ти вже був запорізький козак, і ти вже пройшов ці пороги в своєму житті. Тобто, якщо, ну, як ти проходиш ці пороги в житті, так і ти можеш далі жити або по волі, або по долі. Значить, далі дуже важливий крок – це вийти з потоку. Тобто зрозуміти, що ти, от, ну, якщо ти живеш, і це, ну, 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 наприклад, як річка образ, то ти можеш іноді просто виходити на берег і дивитись, як цей потік іде. Тобто ти можеш пливти по, по течії, проти течії, але ти можеш і виходити і споглядати, як все це відбувається. От. І далі тут, ну, багато ще таких ритмів і кроків треба зробити, але важливо, щоб ти був не у вирії е, подій, а у вирії, тобто в центрі циклону, так скажемо, щоб було спокійно, ти можеш керувати цими всіми подіями, які відбуваються в житті. Значить, так от ми створили групу «Воля і доля» в Телеграмі, вона налічує там біля двох тисяч людей, які зараз з двадцять навіть першого року, спочатку там було там двісті-триста людей, я зібрав, ну, розкрив цю технологію характерницьку, як можна змінювати події, і почали там, ну, збиратись люди, які ментально можуть якось повпливати на події. Якщо ми концентруємо думку, наприклад, я даю якесь там завдання, і е, уявіть собі, дві тисячі людей по цьому завданню, наприклад, ну, роблять там захист Харкова від ракетно-бомбових атак. І ясна річ, що, ну, ну, це, ну, ясна річ, що це не П В О, але якісь ракети не долітають, або вони там зупиняються десь там по дорозі і так далі. І такі завдання ми вже даємо вже більше двох років, і це все функціонує. У нас дуже багато таких феноменів, які ми робили. От уявіть собі, а, ну, хоче висадитись десант в Одесі, ну, з початку війни.
А він підпливає до Одеси і шторм. Раз, він відпливає назад. Опять підпливає, опять шторм починається, опять відпливає. І так двадцять разів. Уявіть собі, двадцять разів вони, вони підпливали, вони так і не зробили висадку десанту, тому що, ну, був реально шторм. Далі, дуже багато таких речей, коли там у них свої ракети не злітали, свої ракети, ну, прилітали назад, а вони взагалі падали. І е, ну, ну, зараз от ми знаємо, що взагалі, коли хотіли бомбити Харків, то частина цих е, бомб, вони взагалі на російській території падають. І дуже багато таких феноменів і речей, які ми от робимо цією групою, вони реально зупиняються і реально ми на це впливаємо. От. Тобто ми впливаємо на події по волі. І, в принципі, люди, які участвують в цій групі, вони вже розуміють, що е, ну, можна е, події змінювати, і вони після цієї гри пишуть свої якісь інсайти, що вони бачили, як вони бачили це, як вони робили, як це вони робили цю візуалізацію, як вони робили ці ментальні побудови і, і, і так далі. Значить, що ще тут можна сказати про цю технологію воля і доля? Значить, кожна людина може це робити. Тобто у нас в житті є багато ритмів, за якими ми, ну, живемо. Значить, є ритм, наприклад, той, за яким у нас, ну, намальовані всі події життя. І ми за цим ритмом живемо, і, в принципі, от астрологічно це можна вирахувати, які події точно у нас будуть. А є е, такий ритм, коли ми приймаємо от кожну секунду рішення якесь. Ну, наприклад, або, або дивитись це відео, або не дивитись, або встати і піти кудись, або залишитись і так далі. Тобто це інший ритм, в якому ми живемо, і ясна річ, що ми робимо ці вибори на базі чогось. І це теж ритм. Далі у нас є певні умови, в які ми, ми, ми живемо. Хтось там в родині мільйонерів народився, а хтось в далекому-далекому селі, ну, йде, ну, повна така бідність. Тобто стартові умови для кожної людини дуже різні і потрібні певні вольові зусилля, щоб ви, ви, вибратись з е, цього, е, ну, з цієї події. Значить, а далі, а, а далі, значить, у нас є ще ритми, а, так скажемо, творчі.
якими ми можемо реально, якщо ми заходимо, там, пишемо вірші, пишемо книжки, малюємо картини, там, ну, народжуємо якісь ідеї, тобто ми входимо в той ритм, який над цими ритмами, ну, ну, від яких ми залежимо. Тобто ми, чим більше, він називається альфа-ритм, чим більше ми знаходимося в цих творчих потоках, тим краще ми можемо робити в своєму житті поволі якісь дії, ну, якісь там е, події. От, є дуже ще ритми, там, ну, на нас впливає місяць дуже серйозно, це такий ритм, який е, він е, щомісячний, там, циркадні ритми, там, день, ніч і так далі. Тобто, якщо ми розуміємо ритми, в яких ми живемо, розуміємо е, волю і долю, що, ну, така концепція є, що ми можемо йти по долі, можемо йти по волі і реально змінювати своє життя, то е, в такі, ну, в такому о, ну, варіанті ми реально можемо це змінювати. От, е, ну, для тих, хто хоче це глибоко вивчити, є там, ну, цілий онлайн-курс, я його там записав по волі і долі, там як покроково е, змінювати своє там оточення, як змінювати своє фінансове становище, як змінювати події. От. І ще хочу тут хочу сказати, дуже важливо ще стан, в якому ви, ви перебуваєте в житті. Значить, є різні змінені стани. Е, е, ну, є там звичайний стан, в якому ми знаходимося, а є якісь дуже сильні творчі стани. От є такий стан, він називається спас. Значить, в, ну, в цьому стані ми можемо, нам везе. В цьому стані у нас всі приходять такі люди, які нам треба, відбуваються події, які треба, знаходяться гроші, ресурси під це. І круто, якщо людина живе в цьому стані все життя. Тобто їй везе реально, тому що, ну, якщо ти, ну, тільки виходиш з цього стану, то е, ну, зрозуміло, що е, ну, ти, ну, в тебе не відбуваються ці події як треба. Тобто в тебе є перешкоди, в тебе є невезіння, в тебе є якийсь хаос, люди такі якісь проблемні навколо, і взагалі проблеми вас засасують. І тоді ви попадаєте от в нашій цій е, філософії характерницькій, це називається море горя. От, і в цьому, і, і потім з цього моря горя дуже складно вийти. От. Ну, але є, ясна річ, там технології через тіло, ви починаєте займатися собою і так далі. Ви таким чином робите поволі зміну своїх е, всіх е, подій і реальності. От. Ну, ну, це така коротка доповідь, яку я хотів сказати. Якщо будуть питання, я можу відповісти на питання. От, можете знаходити мене там в різних ресурсах, там, ну, починаючи з Вікіпедії, закінчуючи е, там, ну, нашими сайтами, Козак-Характерник, Телеграм, Фейсбук і так далі.
Дякую за увагу. Значить, всім, ну, дуже круто, що ви збираєтесь в такий час, коли реальна війна, і ми думаємо над такими питаннями, які не стосуються прямо військових дій, там, там, ну, донатів на дрони і так далі, що є сили на те, щоб якісь філософські концепції або розуміти про ту еліту, яка у нас повинна бути в тій ситуації, яка зараз, тому що реально у нас все складно з владою, з елітою і так далі. Ну, дякую за увагу. Якщо є питання, я можу відповісти.
Дуже дякуємо, Денис Олександрович, за дуже цікаву доповідь і все те, що ви розповіли. Це дуже цікаво. Дякуємо за вашу працю, за вашу роботу. Вона нам дуже потрібна.